Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом пиріжків, які зможуть приготувати будь-хто. І навіть той, хто не любить або ніколи не працював з тістом. Пиріжки виходять дуже м'які, навіть на наступний день, ну, звичайно, якщо вони залишаться. А я, як завжди, прошу, щоб ви підписалися і буду вдячна за лайк. Починаю розповідати рецепт. Спочатку готую опару. До розігрітого теплого молока додаю сіль, цукор, живі дріжджі та перемішую. Додаю сто п'ятдесят грамів борошна та також перемішую. Та залишаю при кімнатній температурі на двадцять хвилин. Опара готова. Далі до опари я додаю три столові ложки рафінованої олії. Та все ретельно перемішую. Всипаю борошно частинами та замішую тісто. Спочатку ложкою, потім тісто буду вимішувати руками. Робочу поверхню притрушую борошном та перекладаю тісто з миски. Тісто вимішала, воно не має липнути до рук. Перекладаю в суху миску, залишаю при кімнатній температурі на сорок п'ять хвилин. Тісто має збільшитися вдвічі. Тісто виходить м'яке та пухке. З таким тістом дуже зручно працювати. Перекладаю тісто на стіл та поділю його на дві рівні частини. Частину тіста розкатую руками та ділю його на маленькі шматочки, як це показано на відео. Далі кожен шматочок тіста обвалюю в борошні та прижимаю. В якості начинки для пиріжка у мене сьогодні відварене картопляне пюре з обсмаженою цибулькою та начинка з капусти. До речі, рецепт смачної капусти для начинки у мене є на моєму каналі. Начинку роблю зі свіжої капусти. Вона виходить неймовірна. Беру шматок тіста та трохи його розтягую руками. Кладу на центр тіста начинку улюблену вашу та формую вже готовий пиріжечок. До речі, всі грамовки будуть в описі під цим відео. А тим часом пательня з рафінованою олією вже розігрівається на плиті. Сформовані пиріжки викладаю на розігріту олію.
Зауважте, будь ласка, в мене пиріжки смажаться, а не варяться в олії. Обсмажую пиріжки з двох сторін по декілька хвилин до золотавої скоринки. Потім викладаю їх на паперовий рушник, щоб прибрати зайву олію. І неймовірно смачні пиріжки готові. Друзі, я їх не встигала смажити, як вони вже розліталися. Рецепт дійсно смачний, і я вам його раджу. А з вас підписка і лайк.